Волонтери оголосили збір допомоги пораненим захисникам. На зібрані кошти військовим закуповують речі першої необхідності. Наприкінці минулого тижня волонтерський штаб вже придбали велику партію шкарпеток на більш ніж сорок п'ять тисяч гривень.
Ми саме побачили, що бійці приїжджають до шпиталі, що в них немає ні речей, нічого, і що е, та такі речі, навіть як шкарпетки, в них цього нема, і ну, це якось нас трішечки засмутило, що хлопці не мають зовсім нічого. Тому ми вирішили самі це зробити, якось допомогти, бо вони нас боронять, а ми так хоч, хоч якось хочемо їм допомогти.
Постійною залишається потреба у білизні, змінному одязі, засобах гігієни, ліках. Конкретної кінцевої суми збору волонтери не мають. Збір безперервний.
Ми робимо пост в Інстаграмі, Фейсбуці від імені нашого штабу волонтерів. Там всі дані, там номера карточок є. Це ми збираємо, на наші особисті рахунки ми це збираємо. І самі потім все закупаємо, самі потім все привозимо нашим бійцям, самі робимо всі звіти, це все ми робимо самі. Тому, якщо є бажання, можна долучитись до цього збіру. І ми всі звіти, все будемо показувати, все, все робиться так, щоб люди розуміли, куди пішли всі кошти.
Реквізити для збору коштів на екрані. Карта «Приват Банк», Сапригіна Олена.